Всім привіт! Деякий час назад я записував коротеньке відео про коромисла клапанів, які у нас з'явилися останнім часом. Але недавно мені довелося побувати на складі одного з магазинів наших колег, і там побачив декілька варіантів виробників цих коромисел. І ось по порядку. Одна з позицій називалась коромисла клапана завод. Це так в прайсі цього магазину показано. От, як воно виглядає. Етикетка, ну, взагалі-то це етикетка не завод, ніфіга. От, але схоже. От. Я уважно роздивився це, це, але дещо мене засмутило стосовно того, що це завод. Наступний варіант, тут виробник В М написано було. Трошечки ціна відрізняється. От. І у мене була можливість глянути. Упаковка, ви бачите, тут в коробці, упаковка трошки інша. От. Але якщо уважно роздивитись, то там точно такі самі коромисла. От. Далі є ще третій варіант. Це точно такі самі коромисла, які показані на сайті нашого магазину. Вони у їх самі найдешевші, але мене засмутило те, що все, що я побачив в усіх коробках, в усіх упаковках, незважаючи на те, як воно запаковано, як воно називається в каталогу магазина, коромисла кругом однакові. От. Ще раджу зараз уважно роздивитися саме цей варіант коромисел, який, тому що трохи, тому що трохи далі я покажу коромисла такі, які вони були раніше, ще в довоєнні часи. Так, ось ми знайшли коромисло одне, ще виробництва минулих часів. От. Воно зберігалось неналежним чином, тому його навіть не знаю, чи можна його ставити на машину, чи ні. От. Але в будь-якому разі можна його показати у відео. Значить, в чому основна відмінність від сучасних тих, що ми придбали? От, на, ну, сам корпус, він, по-перше, трошки тут тоньше, тобто легше. От. Так само гвинтик регулювальний, все. Але робоча частина, як воно вироблялось, отут видно. Зараз, о, візьму щось тоньше. Е, Отут наплавлявся твердий слой. Такий шар твердий, який потім оброблявся, і воно по розпредвалу, з розпредвалом в парі працювала оця поверхня. От, вона з більш твердого металу, який був наплавлений на чавун. В тих коромислах, що зараз ідуть, там метал однаковий, що весь корпус, що оця робоча поверхня. Це те, що я хочу сказати про чим відрізняються коромисла для Таврії сучасні від тих, що робились раніше. Ось іще раз для порівняння той невеличкий кусочок відео, де зблизька показано сучасне коромисло, щоб ви могли порівняти. Якість, звичайно, гірша, ніж була раніше. От, а ще один неприємний висновок мій такий. Незалежно від того, під яким брендом вони продаються, коромисла кругом абсолютно одинакові, одного й того самого виробництва. Дякую за увагу. На цьому все. На все добре.